Привіт! Ми продовжуємо рубрику «Живий світ України». А сьогодні я вам розповім про їжака. Чи є у новороджених їженят голки? Їженята народжуються сліпі, глухі, з яскраво рожевою шкірою, без голок. Але вже за кілька годин після появи на світ у них з'являються маленькі голочки. Приблизно через 2 тижні в їжат розплющуються очі та прорізується слух. Який дім у їжаченят? Їжачиха перед народженням малят улаштовує гніздо під землею, у ньому для майбутніх їженят. Дитяча кімната, нора, виставлена в середині товстим шаром сухого листя. Якщо їжачисі треба покинути гніздо, дбайливо закутує їжаченят у траву й листя. Лежать собі такі крихітки у гнізді, і не видно їх, і тепло у маминих сповитках. Чи вміють їжаки плавати? Їжаки добре плавають, але у воді вони не можуть згорнутися в клубок і стають беззахисні.